Нові правила в Україні змінили порядок призначення допомоги одиноким матерям. Це ж саме стосується дітей, батьки яких ухиляються від сплати аліментів. Раніше одинокий батько чи мати отримували на дитину гарантований розмір допомоги 30% від прожиткового мінімуму на дитину. Тепер розмір соцвиплат буде залежати виключно від доходів родини. Окрім довідки про заробітну плату, отримувачам доведеться заповнювати ще й декларацію. Далі з подробицями Ольга Склярук.
Ірина сама виховує однорічного сина. На хлопчика, як одинока мати, від держави отримувала 350 гривень щомісяця. Однак у січні виплати припинилися.
Зараз, так як змінилося законодавство, то я прийшла переоформити, бо призупинили виплату, ну, за січень я не отримувала. Я прийшла переоформити.
Через законодавчі зміни з початку цього року виплати припинили усім одиноким матерям, хто отримував 30% від прожиткового мінімуму на дитину. Коментує ситуацію заступник директора департаменту соціального захисту населення обласної державної адміністрації Надія Кримська.
Максимальний розмір допомоги одиноким матерям збільшено з 50% прожиткового мінімуму до 100% прожиткового мінімуму для дитини відповідного віку. Для сімей, які отримають допомогу замість аліментів, там збільшено максимальний розмір з 30% прожиткового мінімуму до 50% прожиткового мінімуму.
Такі зміни пов'язані з реформуванням системи пільг, зокрема адресного їх надання з урахуванням доходів. Тому скасували гарантований мінімальний розмір допомоги на дітей одиноким батькам. Відтак, родини з меншим доходом тепер отримають більшу підтримку від держави і навпаки.
Десь близько 20 тисяч, може на трошки більше. Ми очікуємо, що ці сім'ї звернуться до управлінь соціального захисту потенційно з січня по березень, по закінчення березня місяця, для того, щоб визначити їх право на отримання цих допомог з урахуванням доходів. Ну, напевне, оскільки змінився сам порядок надання, то сама розмір допомоги зростає, а певна кількість отримувачів, напевне, не набуде права на ці два види допомоги.
Аби довідатися, чи має право одинока мати чи батько на допомогу від держави, потрібно вирахувати середньомісячний дохід родини.
Для прикладу, якщо одинока мама з дитиною проживає, отримує допомогу, заробітну плату 2000 гривень. Якщо висчитати середньомісячний дохід на одну людину, це буде 1000 гривень. Прожитковий мінімум для дитини, наприклад, до 6 років складає 1167 гривень. Тобто різниця мінус 1167 гривень та 1000 гривень, 167 гривень – це така допомога одинокій мати.
Якщо ж одинока мама не працює і не має ніяких доходів, то на дитину її держава виплачуватиме 100% прожитковий мінімум в залежності від віку дитини.
Для цього необхідно надати довідки за 6 попередніх місяців, включно по грудень місяць, для призначення допомоги з січня місяця. І в такому випадку їм буде здійснено виплату за 3 місяці – січень, лютий і березень місяць. В подальшому сім'ї, які будуть звертатися вже в квітні місяці, допомога їм буде призначатися відповідно до постанов Кабінету міністрів з місяця звернення.
Ірина сподівається, що в результаті змін розмір допомоги на малюка збільшиться. Чи так це, дізнається за тиждень. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Олександр Донцов. День за днем.